У дорожньо-транспортну пригоду на Рівненщині потрапив заступник мера Львова. Аварія сталася сьогодні близько 8 ранку на дорозі Київ-Чоп у Радивилівському районі. Поблизу села Гусари на заокругленій ділянці траси автомобіль БМВ із львівським чиновником не втримався на дорозі, вилетів у кювет, після чого врізався в дерево. Водій у ДТП не постраждав, а от пасажир, яким виявився заступник міського голови Львова Володимир Шевчук, отримав травми.
За попередніми даними, водій автомобіля БМВ не вибрав безпечної швидкості руху, не впоравшись з керуванням, допустив з'їзд автомобіля у кювет з подальшим його перекиданням та наїздом на придорожнє дерево. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля БМВ Володимир, 49 року народження, житель також міста Львова, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими відразу був госпіталізований до Радивилівської центральної районної лікарні.
У постраждалого заступника мера медики виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та кілька забоїв. І хоч загрози його життю немає, чиновника реанімобілем уже забрали в один з медзакладів Львова. За попередніми даними, Володимир Шевчук курує питання містобудування та архітектури. А сьогодні поспішав у справах до Києва. Нині всі обставини ДТП з'ясовують слідчі міліції.